Ти то Азраель. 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 Мяу. Де тебе носить? Ліпше би подумав, як тих смурфів зловити. Я ж вже не знаю, що їм треба. І нічого не допомагає. О, а що якщо зварити зілля? От мяу-мяу. Тобі подобається? Ха-ха-ха. Так. Два стакана. Драконья сльоза. Вогняне полум'я. Вогняне полум'я. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Він точно постарав. Так, потрібно тепер це все перенести в ліс. Пішли, Азраель. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Який сьогодні прекрасний день. Угу. Дуже прекрасний, небезпека чекає тебе на кожному кроці. Як той Гаргамель зі своїм Азраель. Ой, ти блискавку, ти така чуда, який Азраель і Гаргамель. Вони ще сюди ніколи. Вони можуть сюди зайти. Ой. Кожну секунду вони можуть сюди зайти. Не преувеличуй. То ти переувеличуєш, квіточку. Ой, я вже бачу смурфів. Лишаю коктейль. Свалюємо. Сюди стаємо. Ходи сюди, Азраель. Азраель, сюди ходи. О, блискавку, дивись, там якийсь коктейль. Блискавку, дивись, там якийсь коктейль. Квіточко, це можуть бути які-небудь коктейлі, навіть від Гаргамеля. Який Гаргамель? Що ти з тим Гаргамелем пристала? Оце правда.
Я вип'ю. А я не буду пити. Якщо що, побіжу жу і сховаюсь. Куда ти сховаєш? В село наше. А ти знаєш, що села більше нема? В смислі нема. Карамислі його смурфнули. Як смурфнули? Так смурфнули. Гаргамель прийшов, його схопив, і більше ні одного смурфа нема. Навіть тата смурфа. Ох. Ех. Навіть тата смурфа. Ой, я побіг. Я вип'ю. <coughs> Ой, щось мені погано. Дуже, дуже погано. Ха-ха, ось і попалася ти. Ай! Азраель, ти біжи. Мяу-мяу-мяу-мяу. Як завжди. Мяу. Ти зі мною, Смурф. Ні, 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 я вас прошу. Гаргамель, ні. Пішли зі мною. Ти сюди. Так. Сиди тут. Де той Азраель? Так, сиди тут. І не рухайся. <laughs> Де той Азраель? Азраель! Мяу. Де тебе носить? Мяу-мяу. Не мявкай. Зараз тобі зварю смурфів. Так.
Мені Гаргамелі зараз буде варити. Казала, не пий нічого. Де ви тепер жити? Так, де ж то зілля? Так, так. Тихо, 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 тихо. О! Як файно. Смурфи, до мене. Але йди сюди. Не дотікай. Сюди, сюди, сюди. Тікай, квіточко. Побігли. А. Ой, короче, не зважайте на це. Казала, ти не лізь в небезпеку, я тебе не слухала. Ех. Знаєш, де я цьому навчилась? Де? Ну, я раз теж була з іншим смурфом. Колись там. І він так мене зловив. Казав мені той смурф не пити той чай, а я його всі рівно. Це мене навчило, тому що не треба пити. Друзі, друзі.